Привіт усім! Погляньте, які класні, яскраві, теплі комплекти для малюків від бренду Mimi Book. На нашому сайті ці комплекти наявні у багатьох яскравих кольорах. Дуже якісний бавовняний матеріал, дуже приємний, м'який, маємо велику накладну кишеньку кенгуру і усі краї виробу оздоблені комфортними еластичними манжетиками. Капюшончик іде з трикотажною підкладкою, а самі вироби йдуть з флісом всередині, за рахунок чого дуже теплі та комфортні. Штанці зручного завуженого крою закінчуються манжетиком, дуже приємний матеріал, проріжні кишеньки, гумочка та шнурівки. Всередині, звичайно ж, також з флісом. Дуже теплий, класний костюм. Його можна придбати на нашому сайті I love mommy крапка com крапка ua. Перед покупками не забуваємо заглядати у таблиці реальних замірів. Це допоможе ідеально підібрати розміри саме для ваших малюків. А я бажаю вам вдалого шопінгу разом з нашим сайтом I Love Mommy.